Добрий день. В продажу є два таких шикарних прицепа. Прицепчики дві тисячі шістнадцятих років, переобладнані в самоскид назад. Кузов, е, тридцять п'ять кубів. Має тільки, на жаль, задній опрокид, люків ні зліва, ні справа немає. Додатково кузова обладнані такими лесінками, карманчиками під ремінь тентовий. Задній борт у нас, як завжди, трьохопціональний, знизу клапан, зверху там під тентом захований люк для догрузки і повністю весь задній борт відчиняється на праву сторону. Також додатково встановлений лючок для зсипання. Повністю всі механізми на масленках, все точене, пальці точені. Тент зйомний, рога тентові також зйомні. Резина на прицепах достатньо гарна. Прицепи вже на техогляді. Техпаспорт вже зроблений на самоскид. Циліндри стоять італьянські Пента. Як завжди використовуємо фірму Пента. Дуже якісні циліндри. Якісні, якісні в них гільзи, манжети гарні. Е, держать сумасшедші тонажі по відгукам замовників. Телефон, як завжди, під відео. Дзвоніть, запитуйте. В наявності завжди також є машинки.